Останні події тижня та найцікавіші факти у новинах студентського телебачення Franko NEWS. Вітаю вас! 352. Саме стільки років виповнилося Франковому університету. На урочистому засіданні вченої ради, де нагороджували найкращих викладачів та авторів посібників, побувала наша знімальна група.
Відзнаки та грамоти, подарунки та слова похвали. І все це за сумлінну роботу та вагомий внесок у розвиток науки. Університет відзначає найкращих викладачів і студентів.
Здається, недавно, 15 років тому, ми святкували вперше це свято. І за 15 років скільки наукових надбань пішло у світ від славного викладацького професорського складу університету Франка.
Символічно, що цю високу і почесну відзнаку наших інтелектуальних зусиль ми отримуємо в День Пресвятої Покрови, день сакральний для багатьох поколінь українців, які віддали своє життя за свободу і незалежність України.
Поповнився і книжковий фонд. На засіданні презентували другий том енциклопедії Франкового вишу. Окрім офіційної частини, музичні подарунки від колективів університету. Хоча святкування з нагоди Дня університету завершилося, попереду ще багато цікавих подій. Юлія Девда, Андрій Козій, Франко ТІВІ.
Європейська асоціація географів залучає студентів до співпраці. Про перспективи та можливості дізнавалася Вікторія Хома.
Найбільша європейська організація студентів-географів розширює свої межі. Культурні та наукові обміни, експедиції, літні школи та подорожі до різних країн. Все це організатори пропонують новачкам. Географи з різних країн заснували організацію ще 27 років тому, хоча в Україні вона стала популярною недавно.
Наш головний офіс – це місто Утрехт у Нідерландах. Ми представлені у понад ніж 90 осередків в 30 країнах Європи.
Максим долучився до асоціації 2 роки тому. Хлопець із задоволенням ділиться набутим досвідом.
Беремо участь в так званих наших регіональних конгресах, конгресах східноєвропейського регіону. Були різні такі так звані обміни, де ми їдемо, наприклад, в якусь іншу країну до студентів з різних, скажімо, європейських університетів. Зокрема, наш львівський осередок здійснював обмін з Норвезьким університетом науки і технологій в місті Тронгайм.
Навіть після закінчення університету молоді географи можуть співпрацювати з організацією, залучаючи студентів-початківців.
Кожного року приходить нова генерація, змінюється, і нам дуже важливо, щоб вливалася в осередок нова кров, так звана, для того, щоб вони далі підтримували дух цієї організації.
Детальніше ознайомитись зі структурою та роботою Європейської асоціації географів можна на офіційному сайті. Вікторія Хома, Андрій Шкатула, Франко ТІВІ.
Студентський уряд змінює свій склад. Хто став новим головою, знає Вікторія Слобода.
Студентський уряд обрав нового очільника. Після п'ятирічного перебування на цій посаді Романа Яциковича його наступником став Ярослав Ткач, студент п'ятого курсу факультету журналістики. Минулого року його призначили першим заступником голови студуряду. За цей час він зарекомендував себе з найкращої сторони.
Рік попрацювавши в студентському самоврядуванні на посаді першого заступника, він показав себе як лідер, який може організувати і роботу, і повести за собою студентів. Добра організація – це добра робота.
Конкурентом Ярослава Ткача у виборах був Орест Дмитрасевич, студент факультету міжнародних відносин.
Готовий до співпраці з будь-ким, хто готовий реально змінювати наш університет. Якщо новий голова покаже себе достойним, я буду з ним співпрацювати.
На думку проректора Мар'яна Володимировича Лозинського, студуряд та ректорат повинні бути партнерами і брати спільну участь у покращенні навчального, наукового та виховного процесів.
Я скажу ще раз, я слухав програми двох претендентів, і Ореста, і Ярослава, і хочу сказати, що мені подобалися програми, і, зокрема, Ореста, дуже цікава програма, і Ярослава. Я попросив їх обох тільки що після завершення конференції, звернувся з проханням, щоб вони об'єднали ці свої пропозиції, створили єдиний план.
З перевагою у 102 голоси Ярослав Ткач офіційно став головою студентського уряду. Хлопець обіцяє, сподівання виборців виправдає.
Спочатку ми створимо студентський штаб підтримки АТО, де будемо всебічно, матеріально та морально підтримувати студентів наших, викладачів та випускників з нашого Львівського національного університету, які беруть участь в антитерористичній операції на сході України.
Якими будуть перші кроки оновленого студентського уряду та яких змін варто очікувати, побачимо вже незабаром. Вікторія Слобода, Мар'ян Павлик, Франко ТІВІ.
Концерт до Дня УПА організував факультет журналістики. Театральні постановки, танці та декламування віршів бачила Христина Генсьорська.
Не додолу тонкий верболіт.
Львівські зірки підтримують АТО. З ініціативи студентської ради факультету журналістики Софія Федина, Оксана Караїм та театр танцю «Мадрін» завітали на благодійний концерт «Героїчна ода». Крім знаменитостей, на сцені виступають і студенти. Хтось декламує патріотичні вірші, хтось демонструє акторські здібності.
Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословенне плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя.
Кожен виступ супроводжується викриками «Слава Україні!» та «Героям слава!». Першокурсниця Олена Ляхович зізнається, що на сцені була максимально щирою.
Я дуже щаслива, що мені вдалося. Я змогла пережити все, що співали, все, про що розповідали у своїх віршах виконавці.
Ведучий Назар Волянський дарував глядачам пісню Океан Ельзи «Вставай». Цей заклик, на думку хлопців, сьогодні є особливо актуальним.
Такі концерти повинні проводити в нашому університеті дуже часто, адже щодня гинуть і потрапляють до лікарні герої, які зараз перебувають на сході.
Фінальна пісня, і всі учасники концерту збираються разом на сцені.
Відтепер 14 жовтня вважається днем захисника вітчизни, тому я думаю, що досить актуально зараз проводити такі концерти, тим паче, що він благодійний, і ми зібрали достатню кількість грошей, яку ми передамо бійцям батальйону «Азов».
Христина Генсьорська, Василина Жук, Франко ТІВІ.
Свято Покрови на географічному факультеті. Козацькі забави, смачний куліш та стрільбу з лука бачили наші кореспонденти.
Свято сили, єдності та духу. Студенти-географи продовжують козацькі традиції, влаштовуючи змагання серед молоді.
В наших умовах, теперішніх реаліях потрібно, щоб ми були сильні духом, знали свої традиції, фізично підготовлені були. Ну, а козацькі забави – це свято якраз так козаків, яке вони робили, коли в них була якась перемога.
Другокурсник Влад минулого року разом із командою здобув перше місце. Хто стане переможцем цього разу, хлопцеві важко сказати.
Команди нові, нові учасники, так зразу не скажу.
Що ви чекаєте від сьогоднішньої гри?
Хорошого настрою, позитивних емоцій і веселощів.
Після представлення сімох команд розпочинаються конкурси: біг на швидкість, стрільба з лука, піднімання гирі. Сучасні козаки та козачки показують свою міцність. Окрім конкурсів, спеціально запрошені гості демонструють майстерність боротьби на шаблях. Поки хлопці стріляють, дівчата ліплять вареники. Опісля всіх гостей частують смаколиками. Поступово день наближається до закінчення, а учасники варять справжній козацький куліш. Команда другого курсу знову стає переможцем.
Ще раз дуже пишаюся своїм факультетом, тому що мені здається, що лише в нас можна пережити такі емоції, такий дух, дух командний.
Крістіна Христофорова, Андрій Шкатула, Франко ТІВІ.
Про що мовчать подушки? Виставка у галереї під відкритим небом «Щось цікаве» вражає своєю оригінальністю. Креативну експозицію роздивлялася Валерія Ігнатюк.
Щоразу Львів дивує своєю таємничістю. В атмосферу сну можемо поринути в арт-галереї «Щось цікаве».
Олі Бабак виникла ідея, що, ну, напевно, вона там про щось там мріяла, засинала собі, уявляла. Всі її там думки і секрети збираються в подушці. І потім подушка – це як такий інформаційний носій, яке це все накопичує.
Зроблені власноруч подушки вражають химерною формою та цікавими деталями.
Мені дуже подобається подушка, така є там синенька в кінці, у формі зубчика. Тому що це зубна фея. <laughs> Мені ця подушка найбільше, ну, крім того, що її форма цікава. І мені подобаються там камінчики такі морські.
Пробудження оригінальних ідей та відкриття невідомого. Кожен відвідувач знайде в цій виставці свій сон і свою фантазію.
І один раз був такий випадок, серйозно, що дівчина заснула. Тут у нас стоїть так біля дверей стільчик ми ставимо, і вона прийшла, подивилася на подушки, щось мене запитала, сказала, як вона собі бачить там реалізацію в іншому матеріалі. Каже, зараз сяду, напишу відгук, і заснула на півтори так годинки, потім сказала: дякую, класно поспала.
В кожному про якусь людину, про якусь мрію сказано, дуже оригінально виглядає.
Виставку подушок можна відвідати до 24 жовтня. Валерія Ігнатюк, Андрій Шкатула, Франко ТІВІ.
Такими подіями був насичений цей тиждень. Я бажаю вам гарного настрою, залишайтеся з Франко ТІВІ. З вами була Аліна Гайбей.